Слава Богу! Повторення закону, 15 розділ. Декілька віршів зачитаємо. 12. Якщо буде проданий тобі твій брат, єврей або єврейка, то 6 років повинен він тобі бути рабом, а 7-го року відпусти його на волю. 16 вірш. Якщо ж він скаже тобі: не піду я від тебе, тому що я люблю тебе і дім твій, тому що добре йому в тебе, то візьми шило і проколи вуха його до дверей, вухо його до дверей, і буде він рабом твоїм навіки. Так само зроби і з рабинею твоєю. Браття і сестри, була любов, якої не було початку і немає кінця, і любов має здібність любити, і вона не могла жити сама. І була створена людина для того, щоб її любили, і вона любила. Браття і сестри, і за це чудове почуття, яке Бог дарував для людства в Сині своєму Ісусі Христі, слава нашому Господу. Браття і сестри, ви знаєте, що ця любов поселила людей в Едемському саду, дала їм життя і зробила одне обмеження. Одне обмеження. Не беріть із того дерева, не їжте. Але був ворог людської душі, який прийшов і сказав: невже Бог вам заборонив? Невже Бог поставив вам обмеження? Бог знає, що коли ви з'їсте, ви будете щось знати більше. І людина спокусилася і попробувала, і отримала набагато більше обмеження, де поставлений був ангел, і вже допуску не було більше для тих людей. Браті і сестри, я сьогодні хотів би декілька слів сказати, час наш іде, про обмеження. Обмеження, ви знаєте, що без обмежень десь дуже важко жити. Дуже важко жити. І там, де написано обережно, не торкайся, не ходи, можна було би багато питань задавати і казати, а для чого це писати?
Але коли ти дізнаєшся, коли ти взнаєш, то потім думаєш і дякуєш, і кажеш, добре, що я туди не ходив. Добре, що та табличка там є. Добре, що там той надпис є. Не треба туди ходити. Браті і сестри, одне обмеження. Ви знаєте, що ось цей раб, про якого я прочитав, про цих рабів, вони мали обмеження. Ми сьогодні чули, раби – це ті, хто не має своєї власної волі. Людство було створене не рабами. Людина була створена не рабом. Була дана добра воля, і людина може вибирати. Ви знаєте, якби хтось інший творив нас, напевно, він точно створив би нас рабами і казав би, що робити і як. Він і сьогодні ось цю ціль переслідує і робить людей рабами. Як він робить рабами? Робить рабами алкоголю, тютюну і ще багато чого. І здається, ну таке просте, да, просте, але дуже багато людей рабами стає. Бог створив людину вільною. Браті і сестри, і ми маємо вільну волю, ми можемо вибирати. Що я вибираю сьогодні? Ось цей раб, він вибирає. 6 років ти служиш, 7-го року тебе відпускають. Все, ти вільний. Ти можеш що хочеш робити. Ви знаєте, ось це слово «що хочеш робити», воно так присущне людині. Ніхто із нас в природі, ми так створені, і так Бог нас створив, не хоче бути комусь рабом. Не хоче. Але людей поневолювали, і Бог, знаючи людину, знаючи її бажання, знаючи, що вона хоче, знаючи, що вона не може жити в ось цьому, каже і дає пораду, коли раб буде єврей, і він буде тобі служити, то ти відпусти його 7-го року. Відпусти, пам'ятай, що ти був теж рабом, відпусти на волю його. І ви знаєте, що робить багато рабів робило в той час? Коли їм було сказано, все, від сьогодні, для тебе нема ніяких обмежень, ти вільний. Вони казали, подожди, я полюбив тебе. Пане, я полюбив тебе, я полюбив твій дім. І я хочу залишитися в цих обмеженнях. Напевно, пан перепитував, ти знаєш, що означає ось це, що ти говориш?
Я після цих слів твоїх пробиваю тобі вухо, і ти навіки, до кінця життя, ти будеш рабом. І він казав, я знаю, але я тебе люблю. Оце почуття. Оце сила, яка внутрі цієї людини, вона згідна була на обмеження. Браті і сестри, Слово Боже каже, поважай батька і матір твою, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Ви знаєте, коли ми діти, то ми десь не зауважуємо або ж не розуміємо ось цих обмежень до кінця. Ми бачимо або чуємо від наших батьків: не ходи, не дивись, краще залишся дома, піди в зібрання. І багато що, якби стоять обмеження від батьків для дітей. Ну, браті і сестри, все змінюється, коли ми стаємо батьками. Багато що змінюється. Десь тоді розумієш, чому, для чого ось ці обмеження. І коли я сьогодні вже дивлюся на ті обмеження, які робили батьки, то сьогодні хочеться щиро подякувати і сказати дякую вам, батьки, що ви так робили. Десь ви знаєте, що коли ось цієї свободи хочеться, і ми читаємо про блудного сина, який, живши в домі батька, захотів свободи. Дай мені половину маєтку, я буду йти з дому. Чому свободи захотілося? Свобода, ось це слово, воля. Ти можеш мати вільний вибір. Воно, ви знаєте, грає таку ігру, де людина хоче вийти із дому батька. І дуже багато, особливо молоді, вони ждуть того часу, як би піти від цих обмежень, як би втікти від цих обмежень. Хто працює на будівництві, ви знаєте, особливо браття, що там ставлять рештовку. І там є деякі обмеження на цих рештовках, але інколи спішиш побільше би зробити, і ти не ставиш цієї загорожі. І думаєш, якось я швидше зроблю, більше зароблю, і все. Але інколи буває фатальне те, що ти не зробив обмеження собі. Не зробив. Ось тої загорожі, яка потрібна саме ось там, де ти працюєш, не було зроблено. Ви знаєте, що обмеження – це велика безпека. І ми, діти, цього не розуміємо.
Це безпека. Якби ж то сьогодні об'яснити нашим же дітям і сказати, це для тебе безпека, це для тебе спасіння. Не ходи, не роби, послухайся тата і маму. Ви знаєте, але дуже важко виконати цю заповідь. Шануй, поважай, без одного слова. Ми можемо заставити поважати, ми можемо заставити шанувати, але є слово, яке сказав ось цей раб, і воно відіграє дуже важливу роль. Я люблю, я не буду робити. Я люблю, я не буду дивитись. Я люблю. І ми просто слухаємося земних батьків. Але не через те, що нас заставили шанувати, не через те, що моє життя буде короткочасне, якщо я не буду шанувати, не через те, що мені буде погано. Ні, а через те, що я люблю. Є обмеження в церкві, правда? І ми знаємо їх. І Слово Боже каже, як ми маємо поводитися навіть в домі молитви, в церкві. Є поставлені люди, є поставлені служителя. І ви знаєте, що десь інколи якось не хочеться, десь в серці появляється оце. А чому? А для чого? А я знаю по-іншому. А я можу по-іншому. І багато хто, не згоджуючись, навіть залишають церкву і кажуть, я не згідний. Браті і сестри, але цей чоловік каже, я полюбив тебе і дім твій полюбив. Браті і сестри, є дом Божий. І коли ти полюбив його, і коли ти тіло Господнє полюбив, церкву Божу полюбив, да, браті і сестри, різне буває. І є люди різні в церкві, і вони є поставлені Богом там, де ми не хотіли би, може, їх бачити, вони нам дошкуляють, є різні частини тіла. І здається, якось неприємно, але вони поставлені, браті і сестри, і написано для удосконалення. Кожен працює для того, щоб що-то принести тобі і мені. А ми інколи відкидаємо, кажемо, ні, ти мені не потрібен. Якби ти мені заважаєш, які то обмеження мені даєш. Браті і сестри, але в цих обмеженнях є велике благословіння Боже. Бог передбачив там благословіння. Слава нашому Господу. Коли ти в церкві, коли ти є частиною тіла Господнього, де Божа благодать сходить, де сила Божа перебуває, де один із членів церкви по побудженню Божому возвишає голос молитви, і може ця молитва за тебе, і за твою душу, або за твою нужду, за потребу твою, коли двоє зголосяться про якусь справу, хто де зголоситься. І ми розуміємо, ми з'єднані Ми з'єднані, ми в тілі Ісуса. І якщо ми погоджуємося на це, браті і сестри, то велике може ревна могутня молитва праведника, коли ми з'єднуємося, коли ми разом молимося. Браті і сестри, ви знаєте, не хотілося б деяких обмежень, але коли блудний син вертався вже, то він згадав, що в домі батька є хліб. Я дякую мого Господа, браті і сестри, тому що є в церкві Божий хліб. Слава нашому Господу! Тут столи накриті Божі, і Бог їжу свою преподає. І ви знаєте, всяка людина, яка пішла за межі і сказала, я знаю, я не можу змиритися, я не можу, браті і сестри, ви знаєте, жалке положення, тому що десь чекає ось те корито, розбите корито там біля свиней, а в домі батька завжди є хліб. Брат, сестра, може, ти є на цьому місці, і твої бажання, свободи, волі десь тебе тягне в іншу сторону, там, де свобода справді, така, як той міраж, там рабство, там немає свободи, браті і сестри, а в домі Божому є свобода, бо цю свободу пропонує Господь. Браті і сестри, і інколи справді десь Бог і допускає декому пройти, щоб вони почали цінувати те, що Бог предлагає в церкві своїй. Ще є обмеження в Слові Божому, те, що сказав Бог. Є обмеження. І ви знаєте, що інколи ми не погоджуємося теж з цими обмеженнями, Божими обмеженнями, кажемо, чому я маю проходити? А чому для мене іменно ці обмеження? І так хочеться десь свободи від цього. Але ви знаєте, що ота батьківська любов, вона нас переслідує, вона говорить до нас, вона стукає. Ви знаєте, бувши на місці батька ось того, можна було би не сказати, я тебе не відпущу з дому, я тебе прив'яжу, я найму людей, які будуть тебе тримати. Але, браті і сестри, це була би не любов. Любов відпускає, але вона й ожидає, вона чекає, вона теля годує, вона одежу приготовляє, вона багато що робить, це любов. Браті і сестри, як порою ми багато що не розуміємо і хочемо вирватися, і кажемо, я хотів би, я хочу, я маю, я знаю як. А батько стоїть на тому ж самому місці і чекає. Слава нашому Господу! Може, друже, тебе чекає Господь. Може, ти думками своїми і мріями десь поза межею і кажеш, мені там буде краще. Але, браті і сестри, ось ці обмеження – це безпека, це безпека. І коли ти сьогодні вагаєшся і не знаєш, пам'ятай, батько дуже сильно любить. І ця любов, браті і сестри, сьогодні проповідується в цьому зібранні. І вона є сьогодні, і вона промовляє. І каже цей раб: я не можу. Чому? Я люблю. Я люблю церкву. Я люблю Бога. Я не можу. Пробий мені вухо. Браті і сестри, це согласіє. Одного часу в Гефсиманському саду, де сильна була боротьба, браті і сестри, були сказані слова. Коли важко було, коли, браті і сестри, така незрозумілість багато в чому. Він каже, не моя воля хай буде, але твоя. Браті і сестри, і щось сильно помінялося. Сильно помінялося в духовному. Не моя воля, а твоя хай буде. Браті і сестри, потім Голгофський хрест, потім гроб, але потім воскресший Господь. Слава нашому Господу! І сьогодні одісную Отця сидить. О, браті і сестри, це не обмеження, це свобода. Це свобода, браті і сестри. І хотілося б про цю свободу сьогодні проповідувати молодим, старшим, в похилому віці. Є свобода. В імені Ісуса Христа є свобода. Щоби тобі не дошкуляло сьогодні, щоби тобі не хотілося від чого освободитися. Знай, пам'ятай, в домі батька завжди є хліб, біжи туди, черпай, їж, пий, там добре є, там є нова одежа, приготовив Господь. Ви знаєте, а без цього слова «люблю» будуть всі не такі, все не таке. А коли одне слово, воно все змінює. Одне слово, хай би ось ця любов, вона сьогодні наповнила твоє і моє серце. Браті і сестри, ми знаємо, ким вилилася ось ця любов в наше серце. Духом Святим вилилася в наші серця любов Божа. Хай би сьогодні Дух Святий попрацював над нами, щоб ми не дивилися направо і наліво, щоб ми, браті і сестри, не хиталися в упованні своєму, а сказали: Господь, Ти моя отрада, я Тебе люблю, я в церкві Твоїй буду, я буду служити Тобі, тому що Ти мене першим полюбив. Якщо ти сьогодні в ваганні, ступи крок до батька, який тебе чекає і любить. І пам'ятай, коли обмеження є які, то для тебе це безпека, це охорона Божа над тобою. В домі батька є рука Божа, яка благословляє, де обмеження є, але це охорона над тобою. Алілуя! Хай поможе нам Господь, браті і сестри. Помолимося за нужди, за потреби. Помолимося, браті і сестри, за Україну, хай настане мир і за кожного із нас. В кого є потреби, підніміть ваші руки. Браті і сестри, до Господа понесемо, до батька любящого неси. Він знає, як рішити. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.